І від цього мені важко одночасно. І легко, і важко буває по-різному. Тому що в різних життєвих обставинах періодично треба зупинятись, періодично треба бігати, періодично треба присвячувати себе більше одній сфері життя чи іншій. І це окей. Але я розумію ось одне. Тут зараз ходжу, бачу, наприклад, плавають якісь човни і яхти. І ось я подумав цей приклад, що якщо яхта буде просто плавати по морю, по океану, то вона нікуди не припливе. Якщо в яхти і в катера, і в капітана немає вектору, немає мети, немає цілі. А куди ти пливеш? То куди ти тоді припливеш? Незрозуміло. І тут я задумався, що якщо я капітан свого життя, ні, звісно, що в мене є цілі, мрії, бажання, це все розписано. Але мені важливо зосереджуватись на цьому, на якихось результатах, проміжуточних, кінцевих, великих, маленьких. А не тільки жити в моменті, тут і зараз кайфувати від процесу. Тому що хтось може сказати, що це дитяча позиція, оце кайфувати від життя, їсти морожене і кататися на машинках. Ось позаду мене такі є ці атракціони, як бачите, ну, машинки в дитинстві були. Але мені окей. Я можу і в 40 років на машинках поїздити, і в 50, і в 60. Тому що я всередині дитина, в мене є оцей вогонь. Я не є дорослим. Ну, я не відчуваю себе дорослим. Тобто мені вже 40, а відчуваю себе на 25. Максимум.